Подвір'я 27-ї школи, 9 година. Майбутні магістри різних університетів в очікуванні тестування. Яна Лебедєва – одна із тих, хто складає єдиний вступний іспит з англійської мови. Розказує, що хвилюється, але більше не через сам екзамен, а через те, як вона потрапить до аудиторії, бо пандус занадто крутий. Та, говорить Яна, адміністрація школи завірила, що допоможе заїхати до приміщення.
Дуже неприємно, що зовнішнє незалежне оцінювання і єдиний вступний іспит проходить вже не перший рік, а умови для людей з інвалідністю, з особливими освітніми потребами, що стосуються архітектурних бар'єрів, вони досі існують і самостійно заїхати в школу ніяк неможливо.
Щойно Яна під'їжджає до пандусу, до неї підходить поліцейський, пропонує допомогти. На вході Яна показує документи, їй міряють температуру і вона вже самостійно їде до аудиторії. Директорка школи і відповідальна за пункт проведення єдиного вступного іспиту Ірина Мітковська говорить, що максимально підготувалися, щоб студентці-візочниці було комфортно.
Підготували пандус. Він у нас був, але не зовсім. Ми завчасно знали про те, що у нас буде абітурієнт з особливими потребами, тому для цього школа підготувалася в плані аудиторії, де буде складати іспит абітурієнтка з особливими потребами. Ми підготували пандус. Він у нас був, але не зовсім, можливо, вимогам відповідав, тому ми перезробили так, щоб людині було зручно потрапити до навчального закладу.
Після написання усіх завдань Яна ділиться враженнями.
З пандусом дуже незручно, дякуючи патрульним, що допомогли поліції, то вдалося заїхати, з'їхати. Ну, готувалися, хочу сказати, до того, що я прийду в цю школу здавати екзамен, тому що, як я дивилася раніше, на фотографіях були тільки дві рейки. І так мені в школі інструктора, ті, що проводили екзамен, екзаменатори сказали, що в останні дні тут щось робили. Я так розумію, зробили це між рейок, наварили оцю решітку, так. Це що нове. Ну, якби без решітки, то взагалі було важко. Прийшлось би затягувати по сходах, тому що навіть по такому пандусу б не звезли і не завезли.
Найбільше здивувало, розказує Яна, те, що в аудиторії вона була одна.
Я в аудиторії була одна, так, це було несподіванкою для мене, я думала, буду здавати з усіма, якби в повному класі, але так, сказали, було вирішено регіональним центром, що було комфортно. Була зручна парта, під'їхала, Свіже повітря, все було добре.
Одна, бо такі правила: аудиторію готують саме до освітніх потреб учасника іспиту, розказує Максим Крипенко.
Як правило, для людей з освітніми цими потребами створюється окрема аудиторія. І їх може бути таких осіб двоє, троє, четверо, п'ятеро. А відповідно вимоги до них можуть бути різні, але вони можуть сидіти всі в одній аудиторії. Я вчора в Миколаєві був, там також були аудиторії для людей з цими освітніми потребами. Також учасниця сиділа на першому поверсі, в аудиторії номер 1 за першим робочим місцем, вона також там була одна.
Результати єдиного вступного іспиту з англійської мови оголосять за 2 тижні. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.